Як зняти заборону на в'їзд до Шенгенської зони? Заборона на в'їзд до Шенгенської зони означає, що вам не дозволено в'їжджати до будь-якої з країн, що входять до Шенгенської зони. Рішення про заборону в'їзду буде занесено в Шенгенську інформаційну систему, спільну базу даних, якою користуються органи влади країн Шенгенської зони для обміну інформацією про осіб, яким заборонено в'їзд або перебування в Шенгенській зоні. Імміграційні органи в Шенгенській зоні мають доступ до баз даних і систем, що відстежують в'їзд та виїзд подорожуючих. Це включає Шенгенську інформаційну систему, яка містить інформацію про осіб, яким відмовили у в'їзді, осіб, які підлягають забороні на в'їзд, а також інформацію про втрачені або вкрадені документи. Це означає, що рішення про заборону на в'їзд зазвичай розповсюджується на усі країни Єврозони. Тривалість заборони на в'їзд може варіюватися в залежності від причини заборони та рішення органів влади. Це може бути тимчасова заборона, наприклад, на кілька місяців або років, або постійна заборона. Причини заборони на в'їзд можуть бути різними в залежності від конкретного випадку, але деякі загальні причини включають перевищення терміну перебування за попередньою візою або по безвізу, порушення інших міграційних правил, наявність судимості з метою забезпечення інтересів національної безпеки, виявлення подання неправдивої інформації для перебування у країні. Щоб оскаржити заборону на в'їзд, вам доведеться звернутися до органів влади країни, яка прийняла рішення про заборону в'їзду. Для початку потрібно з'ясувати причину заборони. Якщо заборона була через помилку або непорозуміння, ви можете надати докази, щоб виправити проблему. Вам може знадобитися надати докази на підтримку вашої справи, такі як лист від вашого роботодавця, медичні записи або інші документи. Переконайтеся, що ви зібрали всі необхідні документи та переклали їх на відповідну мову. Якщо ви вважаєте, що маєте поважну причину для заборони та відповідаєте необхідним критеріям, ви можете подати заяву на дострокове скасування рішення про заборону в'їзду. Процедура подання заяви залежить від країни, яка видала заборону. Якщо вашу заяву буде відхилено, ви можете оскаржити рішення у досудовому або судовому порядку. Важливо зазначити, що немає гарантій, що заборону на в'їзд до Шенгенської зони можна буде скасувати, і процес може бути складним і тривалим.
Необхідно дотримуватися імміграційних законів і правил Шенгенської зони, щоб уникнути заборони на в'їзд у першу чергу. Хоча успіх не може бути гарантований, допомога досвідченого юриста значно підвищує ваші шанси на успішне оскарження. Довірте ці питання адвокату, який спеціалізується на візових та імміграційних спорах для досягнення найкращих результатів. Дякую за перегляд.